Ви досі вважаєте, що метр, кілограм та секунда визначаються еталонами, які зберігаються десь у Парижі? Колись це дійсно було так, і навіть існувало кілька копій цих еталонів. Однак з часом виявилося, що вони почали відрізнятися один від одного. Та й взагалі ідея мати фізичний предмет як еталон одиниці вимірювання не надто надійна. Сьогодні еталоном для визначення стандартів величин слугує маятник, що під час коливань генерує електромагнітні хвилі. Але як це? Привіт, світе! Мене звати Єгор, ви на каналі Код Всесвіту, і уявіть собі ситуацію, коли ви опиняєтесь у світі, де відсутні будь-які стандартні одиниці вимірювання. У цьому світі можна, звісно, використати якісь природні об'єкти як орієнтир, але є інший, більш науково обґрунтований підхід. Міжнародна система одиниць СІ включає в себе сім одиниць вимірювання – секунду, метр, кілограм, ампер, кельвін, моль та канделу. Усі вони визначаються на підставі фіксації семи фізичних констант: частоти випромінювання цезію сто тридцять три при певному квантовому переході між енергетичними рівнями електронів, швидкості світла у вакуумі, сталої Планка, елементарного заряду електрона, сталої Больцмана, сталої Авогадро та світлової віддачі для певної довжини хвилі видимого світла.